Ви можете змінити їй ім'я, але не зітрете пам'ять про дім і про сім'ю.
Ой, друзі, ну така, знаєте, детективна історія. І це реальне оголошення, яке ми побачили в Києві саме з такими словами. Йдеться не про дитину, а про члена родини кішку на ім'я Джама. Ну от, власне, вона зникла, але власниця Джами каже, що вона знайшла свідка, який бачив, як кішку хтось забрав собі. І наша журналістка Людмила Руденко провела ціле розслідування. Фактично, вона зв'язалась і з власницею, з дівчиною, яка шукає Джаму, так, а також відшукала американського детектива, який спеціалізується на пошуку зниклих домашніх улюбленців, і який поділився своїми методами роботи.
Ого.
Подивіться, реально справжній детектив.
Нічого собі. Нічого собі, детектив реальний. Поїхали.
Вона вилізла через квартирку вікна. Робила так багато разів, бо просто обожнювала гуляти на вулиці.
Вона знає, що таке вулиця. Їй все цікаво. Вона мені і мишей приносила. Вона мені колись вполювала голуба.
Втім, одного разу Джама не повернулась. Це 29-річна Даша. Вона називає себе затятою собачницею, адже виросла в родині кінологів та й з котами не ладнала з дитинства.
В мене не може бути кішки. Ну, собака може, кішки в мене бути не може.
Втім, якось працювала в дитячому таборі, і вулична кішка сама обрала Дашу.
Вона почала ночувати в нас в кімнаті. Вона зробила вигляд, що вона заснула у нас ввечері. Ну, вона правда заснула, але вона нікуди не збиралася.
Всі навколо казали Даші, що кішка дійсно її обрала. Дівчина відчула зв'язок з твариною і забрала її до себе до Києва. Джама дуже активна та допитлива кішка, тож дуже швидко навчилась сама відчиняти квартирку у вікні.
Вона коли почала взламувати цю хвіртку, буквально я колись прийшла з роботи, нема кішки, все, в мене паніка, істерика, я там знайомим дзвоню, приїдьте, допоможіть. Але вона мене почула і прийшла дуже швидко. Я зрозуміла, що вона на мій голос і на своє ім'я ось приходить отак. Мене собака так ніколи не слухалася, як ця кішка. Я зрозуміла, що їй хочеться на вулицю. Іноді я її брала з собою на там вилазку з друзями до лісу, там ще кудись. От, ми з нею навіть колись в плавучому кафе на Дніпрі були.
Тож, коли зникла цього разу, теж почала гукати. Але Джама не відгукувалася. Тож Даша пішла шукати її вулицями району, в якому живе, а згодом знайшла свідка, який розповів, що бачив, як кішку забрали. Наразі оголошення про зникнення має такий вигляд.
Є свідок, який бачив, кішку забрала жінка, вона була не одна. Ви, можливо, думали, що рятуєте, але якщо ви знаєте, що її шукають і все одно тримаєте, це вже не допомога, це крадіжка. У вас є безліч способів рятувати кота по-справжньому – з притулку, з перетримки, з-під обстрілів. Але Джама має повернутись додому. Це єдиний добрий вчинок зараз.
Даша писала оголошення і в чатах в Телеграмі та на Фейсбук, опитувала двірників та декілька разів змінювала текст оголошення. Втім, за 2 місяці кішка не знайшлась.
Я знаю, що вона нещаслива там. Я знаю, що вона дуже хотіла до мене. Я знаю, що вона намагається від цієї людини втекти будь-якими своїми способами.
В українському законодавстві тварини прирівнюються до речей. І якщо хтось собі забрав домашнього чотирилапого, це вважається крадіжкою. Однак тут нюанс в тому, що факт крадіжки потрібно довести.
Зникає тварина, її хтось знаходить і залишає у себе. Довести факт того, що було здійснено крадіжку, дуже важко по тій причині, що потрібно паралельно довести факт того, що ця людина знає, що ця тварина належить конкретній людині, і, наприклад, ця людина, власник тварини, зверталася і тварину не повертають, тобто, що є умисел конкретний.
А от шукати Даші доведеться самостійно – опитування людей, соціальні мережі та оголошення. Що ж стосується іноземного досвіду, в Америці, наприклад, є детективи, які займаються пошуком домашніх тварин. З одним із таких ми познайомились. Це Джим Тьорней. Він вже 5 років приймає замовлення від мешканців Нью-Йорку на пошук тварин.
I didn't really have any know-how skill set because
Я не мав жодних особливих навичок, та і формальних зобов'язань також ні перед ким не мав.
at that point I hadn't really committed to learning anything formally.
Я працював на волонтерських засадах 3 роки, але мені це дало дуже багато.
So I had spent 3 years helping out and at least getting to know parents' point of view, that just, saw people going through,
Я розумів людей, які втратили тварин, я відчував, наскільки вони були збентежені.
how distraught they become, happy endings, bad endings.
Тож я зрозумів, як шукати не лише тварин, а й поводитися з людьми у таких випадках.
So I learned more about how to deal with people in that front.
Джим за ці роки врятував вже сотні улюбленців. Щоправда, конкретного терміну виконання завдання у детектива не існує. Однак, каже, надію втрачати не варто і припиняти пошуки теж. Інколи прості речі і витривалість дають свої плоди.
If there was anything I would say to people, even in Ukraine or
Що б я хотів сказати людям в Україні чи, в принципі, будь-де, якщо загубили тварину, розклеюйте плакати.
any kind of environment where you feel like you have these types of skittish dogs, the first thing I would tell everybody is that as odd as it is,
Це дивно, але 80% справ, над якими я працював, завжди вирішуються за допомогою фізичних плакатів.
80% of the cases that I work are always solved by physical posters. They're not virtual ones.
Тож героїня нашого сюжету не втрачає надії та продовжує всіма силами пошуки своєї кішки Джами.
Я, до речі, розумію психологію, про яку говорив детектив американський. Я, от, наприклад, теж завжди читаю ці оголошення, а потім шукаю поглядом там або кішку, або собаку, яка втратила. От щодавно цього папугу побачив, Жако, який полетів.
До речі, а я бачила також нещодавно, але просто звичайного хвилястого такого, знаєш, салатового кольору. Також десь у нас там біля будинку в районі супермаркету літав і так дивно думаю, ну, мабуть, десь вилетів, десь втік.
Штучний інтелект, світ, війна, апокаліпсис, а стара добра об'ява, вона, як кажуть, і в Африці об'ява, та працює, хай Бог милує.
Воно таки працює, та.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.